Цього разу з Туреччини надійшла ініціатива. Міністр закордонних справ Туреччини має намір відвідати Російську Федерацію в понеділок для обговорення ситуації в Україні після прямих переговорів між двома сторонами конфлікту, що відбулися на початку цього місяця у Стамбулі. За повідомленням Державного інформаційного агентства «Анадолу», міністр закордонних справ Хакан Фідан підкреслить своєму російському колезі Сергію Лаврову зацікавленість Туреччини у досягненні справедливого та міцного миру у війні між Російською Федерацією та Україною. Фідан також проведе переговори з іншими високопосадовцями з Російської Федерації, зокрема із віце-президентом Владимиром Мединським. Минулого тижня у Стамбулі відбулися зустрічі російських та українських делегатів з перспективою проведення переговорів е, лідерів е, Російської Федерації та України, але єдиним результатом, як ми вже знаємо, став обмін полоненими. Путін не приїхав і відправив делегатів надзвичайно низького рівня. За даними Анадолу, Фідан і Лавров також обговорять регіональні питання, включно із Сирією та Газою, а також співпрацю у торгівлі та енергетиці. І тим часом у російському місті Чита дітей вивели на останній дзвоник, попри надзвичайно сильне задимлення. А так, у таких випадках варто в першу чергу думати про здоров'я учнів, але ж це Російська Федерація, там потрібно прогнати програму «Побєдобєсія» та й привчати школярів, що якщо у дитинстві державі та чиновникам на них чхати, що простий люд там потрібен лише для того, щоб задовольнити амбіції диктатора і його прихвостнів, то у дорослому житті їхня доля буде лише вмерти за інтереси режиму або виїхати геть за кордон, якщо, звісно, пощастить. Тому місцеві пабліки вітають дітей словами: сьогодні на площі димно, дихати важко, але останній дзвоник не скасувати. Існує думка, що США вмивають руки і можуть перейти на нове економічне партнерство з Російською Федерацією. Саме так сприйняли у Європі підсумки розмови Дональда Трампа з Владимиром Путіним. Перемир'я е, наблиз... не наблизилося ані на крок, натомість європейські лідери почули, що Путін не хоче миру, чи навіть Путін вважає себе переможцем у війні. Санкцій нуль. Про це пише видання Guardian. Трамп повторює, мовляв, хай самі домовляються. Віце-президент Сполучених Штатів Венс додає, що це не наша війна. У Штатах, звісно, є сила, це вісімдесят сенаторів, які підтримують законопроект Ліндсі Грема про запровадження тарифів для країн, що купують російську нафту. Також вони повинні чекати на зелене світло від Дональда Трампа. Хоча, ймовірно, це світло може ніколи не засвітитися.
Пан Рубіо заявив Комітету Сенату з міжнародних відносин, цитую, «Якщо ви почнете погрожувати санкціями, росіяни перестануть говорити». Більше того, російські версії двогодинної розмови між Путіним і Трампом зосереджуються на її теплому особистому характері та похвалі Трампом е, жертвам Російської Федерації у Другій світовій війні. Ну, і згадується, що у відповідь Путін запропонував написати меморандум про можливу мирну угоду. Проте жодних термінів узгодження не було.
В результаті кошмар Європи не це Трамп, який відходить від України, наближається. Але є багато способів піти. Чи вимкнуть вони розвідку, односторонньо скасує санкції проти Росії та заблокує навіть угоди про ленд-ліз, які дозволять Україні купувати американську зброю? У повільному переході до того, щоб Європа брала на себе ініціативу в підтримці України, Трамп може співпрацювати або бути деструктивним. Це може бути керований процес або хаотичний і нестабільний, сказав Джек Вотлінг з оборонного аналітичного центру Русі.
Відтак Трамп, схоже, вже, Трампа вже, схоже, не переконати. Він обрав інший шлях, і тепер захист України лягає лише на плечі Євросоюзу, робить такий висновок видання. Ну, звісно, ми розраховуємо на підтримку наших європейських друзів. Звісно, ми хотіли б більшої участі і більших санкцій, а також, можливо, більшої військової підтримки. Проте я ці новини, цей блок видаю для того, щоб ми з вами могли зрозуміти одне. В будь-якому разі, в першу чергу, ми маємо розраховувати на самих себе, на свої збройні сили. І відтак швидкого рішення е, у російсько-українській війні бути не може. Ну, точніше, за версією Російської Федерації є, це капітуляція України, а це, але це те, чого ніколи не відбудеться. Це той випадок, коли можна казати слово «ніколи», оскільки ми живемо в іншій системі цінностей і ми знаємо, за що ми воюємо.